Слава Україні, друзі! Давайте подякуємо хлопцям і дівчатам Збройних сил України і будемо їм допомагати здобувати нашу спільну українську перемогу. Вона вже точно не за горами. Слава Україні! Героям слава! Друзі, раз ви вже вмієте робити хлібну закваску, пропоную сьогодні приготувати дуже смачну та ароматну і нереально ніжну паску на заквасці. Буде не лише дуже смачно, а й корисно. Тому ваші знайомі проситимуть рецепт. Продовжуйте дивитися це відео і вже скоро навчитеся готувати її самі. Друзі, однозначно раджу приготувати цю паску на заквасці. Ну, це реально дуже смачно і не так все складно, як може здатися. Отже, спочатку приготуємо опару. Для цього нам знадобиться 50 грамів пшеничної закваски, 150 грамів борошна, 150 грамів молока і 50 грамів цукру. Всі інгредієнти зараз перед вами на екрані або шукайте все в описі під цим відео. Там точно все є. Друзі, спочатку відважимо 50 грамів свіжесенької нашої закваски. Ось так. Тут головне дотримуватись всіх грамів, що вказані в рецепті. Рівно 50 грамів. Так, готово. Ну а далі приступаємо до приготування, власне, опари. В миску, в якій будемо її готувати, відправляємо закваску, сюди ж додаємо цукор і тепленьке молоко, ледь-ледь тепле. Так, є. Перемішуємо трохи до однорідності все. Добре. А тепер додаємо пшеничне борошно і також гарнесенько перемішайте, друзі, щоб не було жодних грудочок. Дуже зручно все робити або вінчиком, або виделкою. Ось так. Все перемішали. А далі, друзі, дивіться, у мене ось така силіконова кришка. Я накриваю, можете плівкою, ніяких дірочок там немає. Накрила і залишаю, друзі, на ніч. Далі для приготування тіста нам знадобляться ось такі інгредієнти, які перед вами. Тут і опара. До речі, друзі, дуже зручно робити опару для, наприклад, тіста на хліб чи на паски на ніч. Я з вечора готую і залишаю при кімнатній температурі, і до ранку вона вже готова. І годин в 9, коли раніше починаю вже приготування випічки.
Всі інгредієнти, друзі, також можете знайти в описі під цим відео, або ж зараз ставте на паузу і дивіться всі інгредієнти. Отже, дивіться, ніч пройшла, в мене опара стояла 12 годин. Погляньте, друзі, яка вона ідеальна. Дуже пориста і гарно піднялась. Друзі, замішувати тісто я буду за допомогою тістомісу своєї кухонної машини Kenwood. Отже, в діжу відправляю опару, сюди ж додаю 6 яєчних жовтків. Друзі, всі інгредієнти кімнатної температури. Тепленьке молочко, сюди ж додаємо цукор. Так. Всі спеції прянощі, які хочете. Ванільний цукор я додаю лише дрібку солі і цедру одного апельсину. Можна сушену, можна інші спеції. І гарно перемішую спочатку лопаткою, ось так. Ось так, кілька секунд просто перемішайте. І далі я додаю відразу ж масло вершкове кімнатної температури. Ось так, все до граминнички. І просіваємо ще раз пшеничне борошно вищого гатунку. Воно вже в мене просіяне, і я ще раз його хочу наситити киснем. Так, готово, все, я відправляю його в свій фудпроцесор і на середній швидкості я буду його вимішувати 15 хвилин. 15, можна і 20. Це можна робити, друзі, і ручним міксером, це можна робити і руками. Головне, зробіть це, вимішайте не менше 15 хвилин. Результат вас точно порадує. Погляньте, друзі, як має виглядати тісто. Так, воно рідкувате після 15 хвилин вимішування, бачите, але воно сповзає вже ось такими от гарними язичками. Все, тісто готове, дуже гарне. Я його перекладаю в миску, в якій воно буде підходити. Миску нічим не змащую. Ось так. Дивіться, зараз ще покажу. Бачите, яке тісто, як розтягується. Супер! Прям на такі ниточки. Це добре. Все, друзі, накриваємо тісто харчовою плівкою і робимо декілька проколів, щоб воно дихало. І відправляю в тепле місце мінімум на 2 години, друзі, 1,5-2 години. Якщо у вас холодніше, вам може знадобитися і 3, і 4 години. Я зараз вам покажу, яке має тісто бути після підходження. Дивіться, я поставила термометр, включила духову шафу. Вона в мене електрична, тобто лише лампочку. Температури ніякої не виставляла, бачите, і то лишаю її ось так привідкритою. І так в мене підходить тісто. При моїх умовах і температурі тісто підходило 2 години перший раз. Цього досить. Бачите, як виглядає конструкція? Нічого не ввімкнено, лише лампочка. Все, дивіться, 2 години пройшло, погляньте, друзі, на температуру зверніть увагу і погляньте, як підійшло тісто. Дивіться, стільки бульбашок. Супер, отак достатньо.
Я його виймаю. Бачите, яке воно живе. Ну прямо супер. Ще раз покажу вам, щоб ви орієнтувалися. Якщо у вас холодніше, ще раз повторюю, що воно може підходити довше у вас, але має бути ось таким. Дивіться, дивіться, яке воно повітряне. Закваска просто вогонь. Я його трішечки беру, друзі, дивіться, ще момент, додаю начинку в цей момент. У мене тут родзинки 100 грамів всього темні й світлі і замочені у 50 грамах рому. Так все разом я і виливаю, на цілу ніч я ставила замочуватись, і цукати не замочені. І беру ось так ложкою, гарно обминаю, ну, декілька секунд, та не більше, я не знаю, ну, максимум 1-2 хвилинки, все. Гарно вмішуємо туди начинку, можете додавати будь-яку. Дивіться, дивіться, яке тісто. Це дуже гарний результат, друзі. Ось таке має воно бути. Все, ще раз накриваємо харчовою плівкою, робимо декілька проколів, як завжди. І будемо ставити його на другий підйом. Знову ж таки, друзі, за другим разом, якщо тепленьке місце, то воно буде підходити 1,5-2 годинки також. Якщо місце у вас більш прохолодне, температура нижча, то може знадобитися більше часу. Погляньте, ось так воно виглядає перед другим підходженням. Знову ж таки, привідкрита духова шафа. Дивіться, пройшло 1,5 годинки всього-навсього, і дивіться, як в мене другий раз уже з начинкою підійшло тісто. Просто супер. Варіант дієвий з духовою шафою, з увімкненою лампочкою. Дивіться, я підготувала дві форми, параметри вказую. Все, застелила їх пергаментом, щоб краще відходила готова паска. Тісто готове, другий раз підійшло, ось так я його обминаю. І, друзі, це тісто, яке ми будемо накладати у формочки, ось так просто ложкою накладати. Не формувати кульки ніякі, а ось так просто ложкою, гарно розподіляючи рівномірно в обидві форми. Це десь форми будуть заповнені на 1/3. Це ідеально. Отак підтрушуємо їх, щоб тісто гарно розподілялося. Не бійтесь, друзі. Все готово. Ось тако робимо. І накриваю новенькими целофанками зверху їх. І залишаю також в теплому місці на 1,5 або на 1 годину. Дивіться, друзі, 1,5 годинки пройшло, ще в мене підійшло. Погляньте, як гарно підійшли паски. Пам'ятаєте, який був рівень? І погляньте, вони просто виходять за межі форм, через те я за допомогою пергаменту подовжила форми. Бачите як?
Щоб вийшли повноцінні ось такі високі дві пасочки. Готово, відправляю розігріту до 170 градусів духову шафу на 50 хвилин, друзі. Перевіряємо на суху зубочистку, при необхідності накрийте зверху фольгою. Глазурь я зробила, друзі, звичайну білкову, рецепт напишу в описі. Прикрашаємо і насолоджуємось. Друзі мої, ну і тепер, як завжди, я вам детально показую, яка вийшла готова пасочка. Бачите, яка вона м'ягесенька, і подивіться, яка всередині. Погляньте. Ну просто ж ниточки. Дивіться, як гарно спрацювала наша закваска. Це чудово. Дивіться, яке, ну, просто вже насправді пізня година, і я намагаюсь <laughs> гарно освітлення виставити, щоб вам якомога краще показати, яке пухнасте тісто вийшло. Не тісто, а середина. Дивіться, хмаринка. Дивіться, як воно тримає форму. І це ще свіженька пасочка. На другий день вона також дуже смачна і чимось схожа на сирну, заварну, щось середнє. Тобто смачна і не наче щойно з печі. Ось така. Тому, друзі, обов'язково приготуйте, порадуйте себе і своїх близьких ось такою смакотою. Підписуйтесь на канал, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі обов'язково і підтримуйте український контент. Я старалась, мені буде приємно. Це важливо.